Як і обіцяли, показуємо та розказуємо про легендарну EVGA Classified Super Record 2. Починаємо з комплектації, не будемо робити ролик занадто довгим. Ліворуч у нас просто макулатура, документації і тому подібне. Тут у нас IO Shield, тут у нас шнурок для підключення EVBot, мостик SLI, це для підключення IDE-шних накопичувачів, купа саташок, стійки для роботи на відкритому стенді. Повертаємось до плати. Зверніть увагу, що позаду нічого особливого нема. Тепер про IO зону. Тут все типово, нічого особливого. Єдине, що відрізняється, це ось зона підключення EVBot. Про процесори. Головний CPU 0, він знаходиться праворуч, ліворуч, відповідно, CPU 1. Живлення подається не тільки через EPS 12 вольт, а через PCI Express 6 пін. Ось тут, а також ось тут. Цей відповідав за живлення слотів PCI Express, котрих тут 7 штук, серед яких 4 це повноцінний X16, завдяки мультиплексору та серверному чипсету. Тепер тут. Тут у нас типовий IDE-шник, саташечки і ось це. Три біоси в рамках однієї материнської плати, один з яких, до речі, з'ємний. На випадок ССів ми повністю готові. Цей типовий дисплей показував температуру та посткоди. Ну і це зона оперування на відкритому стенді. Звичайно ж, є інтегрований базер, ну або спікер, кому що зручніше. Ось така материнська плата, та сама EVGA SR2. Сподобалось? Ставте вподобайки і не забувайте, якщо ви шукаєте собі актуальну материнську плату, сміливо звертайтесь до SiliconFox, і ми допоможемо у її підборі та купівлі.